Всім привіт! Після виходу відео про відеокарту RTX 4060 пройшло вже так нормально часу. Та й в мене ця карта вже більше 3 місяців, тому я маю що про неї розказати вже як користувач, а не тільки як людина, яка тільки її купила і радувалась покупці. Сьогодні ми поговоримо про те, як я використовую цю карту, які недоліки в ній знайшов більше як за 100 днів використання, чи взагалі я задоволений цією покупкою, чи потрібно було купити щось інше. Думаю, буде цікаво. А з вас лайк, підписка на канал авансом. В разі чого поставити потім дизлайк. Буду дуже вдячний. Які у нас взагалі плани на це відео? Я розповім, чому я вибрав саме цю відеокарту, чому я вибрав саме це виконання. І я повідповідаю на ті коментарі, які були під попереднім відео. Там їх було дуже багато. Я вибрав такі плюс-мінус адекватні, бо там дуже багато було, ну, такої води, що просто неможливо було читати. Тому у даному відео я відповім на декілька коментарів з претензіями, які були в попередньому відео. І ми поговоримо в загальному про цю відеокарту. Давайте починати. Чому я вибрав для початку саме ось таке виконання RTX 4060 на три вертушки? Адже карта дуже холодна, адже карта споживає, ну, дуже мало, але я все одно вибрав на три вертушки. Давайте поговоримо спочатку про це. Чим основний плюс? Дивіться, <clears throat> як бачите, ця відеокарта тут має отвір, і ця вертушка є сквозною. Що це нам дає? Показую. Ось у нас є корпус для ПК. От у нас так знаходиться відеокарта. Це повітря у нас попадає ззовні, видувається наверх, собі відеокарта охолоджується цими двома вертушками, плюс охолоджує цей радіатор, що теж непогано. І відеокарта видуває холодне повітря наверх, а саме на оперативну пам'ять, що не дозволяє оперативній пам'яті аж так сильно перегріватися. Плюс це холодне повітря потім йде у процесор разом з цим ззовні корпусу, і воно все видувається з корпусу. Це як додаткове охолодження не тільки для відеокарти, а й для процесору і взагалі для хорошого продуву корпусу. Ну, такий бонус. Тому я взагалі ні разу не пожалів, що взяв саме таке виконання, за нього прийшлось трошки переплатити. Саме мінус цього виконання є в тому, що матеріали в нім, ну, такі собі. Я б не назвав їх якимось якісними, але боже, виглядає прикольно, прикольно. У корпусі виглядає чудово, неймовірно. А більше ви з відеокартою не контактуєте, ви її поставили, і вона у вас там стоїть. Тому матеріали, ну, такі собі, виробник над цим зекономив. Зате ми маємо третю вертушку, а за матеріали ми просто не переплачуємо. Ну, переплачуємо просто за RTX 4060. За це ми говоримо трошки пізніше. Тому чи рекомендував я брати би саме ось таку відеокарту, то так, саме у такому виконанні. Ну, можете взяти від іншого вендора, не обов'язково від Gigabyte, можете взяти любу трьохкулерну версію, яку знайдете, і вам цей третій кулер буде так нормально охолоджувати самий корпус, процесор, оперативну пам'ять, це буде таким плюсиком за 1000 гривень. Якщо є лишня 1000, то можете брати. А якщо вам цікаво, скільки зараз коштує саме таке виконання, то я залишу на нього посилання в описі. Також я залишу на саме дешеве виконання RTX 4060 і на саме дороге. Плюс, яку я би ще хотів дати вам пораду на рахунок RTX 4060. Не беріть одну кулерну версію. Навіть хай буде ця карта холодненька, не буде ця карта дуже мало споживає, хай буде, типу, їй не потрібно сильного охолодження. Не беріть, все одно воно того не коштує та економія. Краще взяти хоча б на дві вертушки і буде вам щастя. А економія тих пару сотень гривень вам, ну, так собі покаже себе в майбутньому, адже все одно та карта буде грітись так нормально. У мене було GTX 1060 з одним кулером, боже, там температури були, ну, такі собі. І я там поміняв термопасту, термопрокладки, типу карта була повністю обслужена, все було чудово.
Грілась вона конкретно, просто в неї була одна вертушка, вона тупо не могла себе нею охолодити. Тому хочете хороших температур і довговічності карти, краще візьміть дві вертушки. А хочете, щоб ще було все покрутіше з температурами в самій системі, то беріть три, якщо є грошики. З яким залізом я використовую цю карту? Це і у мене перше Core i5, 13500, 14 ядер, ну тобто 6 ядер, 12 потоків, але так то по характеристиках 14 ядер, 20 потоків. У мене є тести на каналі, якби що, того процесора, ну там ті ядра трошки рішають лише у іграх. Коротше, неважливо. Процесора для цієї відеокарти мені прям забагато. А які процесори я би рекомендував купляти у пару до цієї відеокарти, так щоб не переплачувати, ми поговоримо трохи пізніше, там будуть і від AMD, і від Intel. Спочатку я розповім, під які задачі я взагалі використовую цю відеокарту. В першу чергу я на ній стрімлю ігри. Ну і просто свої стріми по комп'ютерних залізках. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, якщо у вас будуть якісь питання по ПК. Також можете підписатись на наш телеграм-канал, щоб не пропускати виходи нових стрімів. Ви заходите до нас на стрім, якщо у вас є якісь питання, задаєте. Якщо я на них не відповім, то люди в чаті точно відповідять, там ну прям є люди-експерти, не то що я. І вам можуть допомогти у вирішенні ваших ПК питань, та й не тільки. Тому, якщо є таке бажання, то підписуйтесь на наш цей канал, ставимо дзвіночок і телеграм також не забуваємо, так точно не пропустите. Ну, звичайними стрімами, де ми оглядаємо залізо, збираємо збірки і тому подібне, моя 1060 справлялась чудово, а от з іграми моя 1060 не справлялась від слова взагалі. З цією картою я стрімлю просто ось так. Одне, чого мені не вистачає, це хорошого гігабітного інтернету, адже хотіли би стрімити з бітрейтом хоча б 40 тисяч. Я стрімлю у 20, і то в мене інтернет часами просідає, тому інтернет прийдеться якось часом апгрейднути. А так то ця карта справляється з стрімінгом ігор чудово, особливо Full HD. На рахунок 2К, хоча я стрімлю у 2К, тобто у мене основне полотно у Full HD, а потім воно конвертується у 2К і йде у 2К на YouTube, щоб був кращий кодек. Коротше, це довго пояснювати, якби що, заходіть на трансляцію, я вам поясню, як стрімити у набагато кращій якості з не супер крутим залізом. Ну ця відеокарта, давайте будьмо відвертими, є початкового рівня для стрімінгу сучасних ігор. Я хоч не стрімлю сучасні ігри, типу дуже якихось крутих, якихось Alan Wake чи навіть Кіберпанку, хоча з цим вона тако справиться, якщо гра нормально оптимізована. Але я стрімлю якісь такі попростіші ігри, CS, Fortnite, бо просто я не дуже люблю якісь сінглплеєрні ігри. Але і з тими іграми вона справиться чудово. Справа в тому, який у вас інтернет і як ви настроїте OBS. Ну, це кажу, це заходіть до нас на трансляцію, я постараюся вам все пояснити. А якщо ви хочете подивитися, як ця карта справляється з ігровими стрімами, то посилання на мій YouTube канал, де я граю ігри, ну, на стрімах, то буде посилання в описі. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, думаю, вам сподобається. Або ні, будемо бачити. І наступне, що робить ця відеокарта, це дуже часто монтує відео. Ну, не те, щоб дуже часто, але відносно часто. На ній це робиться у порівнянні до 1060. Уф. Моя похвала цій карті, вона справляється з цим ось так. Так, в мене не якісь є суперкруті проекти, але й це не 4090.
Я на ній монтую прям дуже вільно, передперегляд в мене дуже чудово працює. І ще одне дуже важливе питання. Коли я рендерю вже готове відео у Full HD в парі з моїм процесором, відео у Full HD рендериться швидше, ніж займає самий хронометраж відео. Тобто, якщо відео на 10 хвилин, ця карта його рендериться 5-6. У 2К, то вона трошки довше за хронометраж там рендерить, тобто 10 хвилин відео вона може рендерити хвилин 15. Ну, залежить від важкості проекту, може і за 10 тих самих, може за 20, там залежить, що ти на то відео наклеїш. Але таке середнє моє відео, може подивитися моє відео на каналі, воно так швидесенько, вона цього не відчуває. Навіть якщо я монтую 4К 60 FPS, я на ній це роблю максимально комфортно. Можливо, не в останню чергу тут допомагає мій процесор, якому є 14 ядер 20 потоків. Не знаю, я можу порівняти тільки з i7 6700, ну прям дуже старий процесор, то на нім монтувалося і рендерилось в рази поганіше. Наступне, на що я хочу відповісти, чи підходить ця карта для 2К? Ні. Ні, ні, ні. Якщо для якоїсь КС-очки, доти і тому подібного, то так. Але для 2К у неї завузька шина. Тут все заточено під кеш і Full HD. Тому ця карта з Full HD справляється з усіма сучасними іграми. В 2К у вас будуть з нею проблеми. Ну, які проблеми? Прийдеться понизити налаштування графіки, ну, до середніх приблизно. Ну, залежить від гри, багато ігор ви зможете пограти на ультрах, багато на середньо-низьких. Ну, напевно, середньо-низьких ні, але так трошки нижче середніх прийдеться, напевно, опустити, адже ця карта під 2К не заточена, по словам Nvidia, ну і по моїх словах, адже я вже це перевіряв. У мене є відео на каналі для спонсорів. До речі, хочу подякувати нашим спонсорам, ви прям чудові хлопці. Якщо ви хочете до них приєднатися і дивитися спонсорський контент, то можете зробити це під відео, також буде кнопочка для спонсорування нашого каналу. А початкова спонсорська підписка у нас коштує менше чашки кави, тому якщо хочете приєднатися, то посилання буде в описі або біля кнопочки підписатися буде кнопка спонсорувати. Якщо є можливість і бажання, то буду дуже вам вдячний. Ну і плюс нашим спонсорам доступність стріми у записах. Кому цікаво, також може отримати їх. Далі ми поговоримо про альтернативи цієї карти, які можна взяти її в заміну. Ну, в першу чергу 3060 на 12 ГБ саме від Nvidia. Її брати сенсу не бачу, там чіп набагато слабший, ну не те, щоб набагато, але він так на порядок слабший. А тих 12 ГБ ви ну прям часто використати не зможете. А якщо ви зможете використати тих 12 ГБ, все одно ваш чіп не буде вивозити, ну, ігри. У якихось робочих задачах, типу якихось там нейромереж, боже, я навіть не знаю, там, то так, вам там 12 ГБ пригодиться. Але для ігор Full HD, для стрімів Full HD, для монтування проектів, ну, в любій роздільній здатності, вам цієї карти і цієї відеопам'яті вистачить з головою. Ну, прям якщо ви не є якийсь кіномонтажер, де вам потрібно супер ефекти, супер спецефекти, так, ясно, що вона з ним загнеться, це не для цього карта придумана. На рахунок ціни, ох, зараз можуть бути дуже гнівні коментарі, але я кажу свою думку, я не претендую на першість. На рахунок ціни, ви заплатили орієнтовно 14 тисяч за карту. Так, можна взяти від AMD крутішу, і вона буде в іграх крутішою. Наприклад, від AMD за ці кошти ви можете взяти відеокарту 6700 XT.
Яка в іграх буде показувати себе на порядок краще, відсотків 20, може навіть 25 в іграх ви отримаєте зверху. Так, питань нема. Тільки до тієї карти у мене є два питання. Перше, це TDP, яке становить більше як 220 Вт, що в порівнянні до цієї карти це більше як в два рази. Що для нас це несе? Нам потрібний крутіший блок живлення, нам потрібно краще охолодження процесора і нам потрібний хороший реально корпус, щоб це все охолоджувати. Адже 220 Вт TDP у корпусі поганому – це пекло. Якщо у вас буде стояти такий звичайний якийсь кульочок на процесорі, він буде цим гарячим повітрям відеокарти охолоджувати самий процесор. І повірте, коли відеокарта накалить так нормально повітря у середині системного блоку, процесор буде мати дуже високі температури. З цією картою таких питань нема. Ну блін, 120 Вт TDP у максимальному навантаженні. Це смішно для такої продуктивності. Тому 6700 XT, ще не забуваємо, що ця карта старіша, ну хай буде старіша, то старіша, типу, її можна взяти новою. Тому за ту продуктивність, яку ви зекономите на 6700 XT, вам прийдеться докупити собі кращий корпус, якщо він у вас поганенький, і краще охолодження процесора. І в результаті ви отримаєте декілька FPS зверху, адже, ну, хороший корпус, ну, припустимо, 500-700 гривень ви доплатите до якогось звичайного, типу, ця відеокарта буде працювати нормально у більшості корпусів, адже їй не потрібно аж так багато холодного повітря. Плюс хорошу башту на процесор. Хороша башня коштує така, щоб прям гарно охолоджувала, ну, залежить ще, який у вас процесор, то коштувати буде в районі 2000. Моя коштує якраз 2000, ну я просто взяв, щоб в мене було запасом, адже я цю відеокарту планую колись собі апгрейднути на якусь 4070, 4070 Ti версії Super, тому подібне, щось на 16 ГБ. Ну, це далекому майбутньому. Мені поки що це і вистачає з головою. Тому такий приріст продуктивності такою ціною, можливо, так. В іграх, ну, якщо суто для ігор, так можна брати, питань немає. Якщо ви дуже хочете, не потрібно писати тут AMD топ, потрібно брати тільки AMD, беремо AMD, AMD краще, бо AMD таке, AMD сяке. Ну, це всі аргументи AMD-шників, якби що. Я тільки що назвав. AMD топ, за свої гроші мови нема. Так, це Xiaomi в світі відеокарт. Ну добре, 6700 XT ми розібрали. Типу, вона буде крутіша в іграх, а чим вона буде поганіше, ми зараз поговоримо чуть пізніше. Є новіша відеокарта від AMD, а саме 7600, яка коштує приблизно так само. Тільки в ній я сенсу не бачу ніякого. Якщо 6700 XT ще можна купити для ігор, так, там ви будете мати приріст, то 7600, яка має теж урізану шину, яка має теж 8 ГБ відеопам'яті, яка коштує приблизно так само. Для чого? І вона тільки для ігор. Типу, у роботі вона буде показувати себе так собі. Для чого та відеокарта, яка коштує так само? Так, вона теж холодна, але в чим її сенс, я не розумію. Краще вже взяти якусь собі 6600 і супер. В іграх вона буде показувати себе непогано, і ви не будете супер багато переплачувати, і ви супер багато грошей не втратите. На рахунок ще ціни, Заплатили ви за цю карту, припустимо, 14 тисяч, і слухайте, що вас чекає далі. Далі ви просто собі берете, користуєтесь цією відеокартою і насолоджуєтесь тим, як ціни на карти від AMD падають. І як ці карти нікому не потрібні. Подивіться на статистику Steam, які відеокарти найбільше використовуються для ігор. Хоч всі говорять, що AMD тільки для ігор, як показує Steam, сама популярна платформа для ігор, всі використовують Nvidia. Про що нам це говорить? Це не говорить про те, що Nvidia крутіше в іграх. Це мови нема. Це говорить про те, що Nvidia купляють для ігор. Тобто це нам дає можливість у майбутньому, коли ми покористуємося цією відеокартою, наприклад, рік-два покористувались, 4060 ви взяли за 14 тисяч, через рік-два припускаємо, що корекції цін не було ніяких, типу біткоїнів, тому подібного, якихось там суперстрибків і падінь не було. Типу падінь вже сильніших, як зараз, не буде, бо зараз відеокарти коштують нормальні гроші. І при умові, що все буде нормально з світом відеокарт, то ви цю відеокарту роки за два продасте, ну, тисяч за 8,5-9, типу, ви за 2 роки заплатите там 4 тисячі за користування цією картою. І продасте її так, пару днів, вона пішла. Якщо ви візьмете 6700 XT, боже упаси, потім її продати на вторичці за якісь розумні гроші, ну, не знаю, хто це зможе. Ну, типа, зможете, але за розумні гроші це, ну, дуже важко. 7600 ніхто купляти теж за кошти, як 4060 не буде, так як вони коштують зараз приблизно рівно. Адже для чого комусь потім купляти 7600, як є 4060 за ті самі кошти. Тому 7600 теж піде нижче, щоб її купляли. І тому ви покористувалися цією картою рік-два, і ви переплатили за продуктивність або недоотримали її. Але вас все, що залишається робити, це взяти цю карту, пограти на ній і потім її продати за нормальні гроші і дивитися, як падають ціни на карти AMD. Все, ви берете цю карту і радуєтесь життю, і потім продаєте чи свій комп цілий, чи цю відеокарту так в моменті ока. І це супер ще одна перевага цієї відеокарти, адже її потім дуже легко апгрейднути. З цією відеокартою можна спокійно сидіти 2 роки, спокійно, взагалі без питань, щоб не відчувати жодного дискомфорту. І за 2 роки ви апгрейдитесь на якусь 5060 чи 5060 Ti, як у вас там вже фінанси будуть дозволяти. А цю відеокарту продаєте за розумні гроші, доплачуєте ще трошки і берете собі нове покоління за хороші гроші, і знову ви отримуєте те саме. Наступне питання, чи не жалію, що я не взяв собі RTX 3060 на 12 ГБ? Ні. Мені 8 ГБ вистачає під мої потреби. Я ще раз кажу, я не граю якісь суперкруті нові ігри. А якби й грав їх, боже, я чуть-чуть понижу налаштування графіки і мені вистачить цих 8 ГБ. Для чого мені тих 12 ГБ? Не потрібно ловити мене зараз за слово. 12 ГБ потрібно, але у випадку якихось потужних чіпів, ну, рівня 4070 чи 4070 Ti. Так, там 12 ГБ повністю виправдані. З такими чіпами вам краще, щоб у вас була хороша рівна продуктивність, ніж рваний фреймрейт і багато зайнятої відеопам'яті. Тому я взагалі не жалію, що я не взяв собі 3060 на 12 ГБ. За 8 ГБ мови взагалі нема ніякої. То карта, ну, то 3055, якось так можна її назвати. Ну, 3050 з половиною.
Боже, що я говорю? Не суть, коротше, 3060 на 8 ГБ ні, 3060 на 12, в конкретних іноді випадках можна взяти, якщо ви хочете грати у 2К і гроші прямо обмежені, то краще візьміть 3060 для 2К, адже в неї як не як шина, ну, буде поцікавіше. Якось так. На рахунок DLSS і RTX, чи використовуються технології? Так, використовую, але не завжди. DLSS використовую прям дуже рідко. Так як я не граю в якісь суперкруті ігри, то мені краще отримати справжні FPS-ики, і так з цим чіпом мені їх вистачає. А отримати якийсь чуть-чуть більше час відгуку і чуть-чуть жалейку я не хочу. Тому я DLSS використовую вкрай рідко, ну прям ніколи. Але є ситуації, наприклад, як в Кіберпанку, якщо ви хочете використовувати RTX на супер налаштування графіки повних full ультрах, і в таких іграх DLSS має сенс, таких як Кіберпанк чи якихось подібних, де є ця технологія, і вам не потрібний там супер час відгуку. Тоді у DLSS є сенс, але обов'язково ставте його на якість, типу, щоб все було красиво. Ставимо DLSS на якість, навіть можемо підключити промінь, і все буде чудово. А от на рахунок променів, чи використовую я їх? Ну, коли я записую тести ігор, я їх використовую, бо воно виглядає поцікавіше. Якби я проходив ігри, я би їх просто відключив. Ну, бо, зрозумійте, якщо ви використовуєте промені, і ви не супер графо, скажімо так, знаєте, що далі говориться, якщо ви дуже довго будете грати з променями, ви до них привикнете, типу, і ви їх перестанете замічати, а відеокарта ваша буде їх відчувати постійно. Поставте краще собі ультраналаштування графіки, бо ото реально замітно і то реально приємно. У вас не буде ніяких нерівностей на картинках, ви будете гарно все бачити, виразно і чітко. Це реально замітно. Ті тіні, ну, хочете прям з тінями грати з RTX-ами, включаємо RTX, включаємо DLSS на якість і також буде все чудово. Типу, грати так спокійно можна. Особисто я рідко використовую ці дві технології, але круто, що вони є, і круто, що вони враховані вже в цю ціну. Ще одна головна перевага цієї відеокарти – це є її софт. Боже, її фішечки для стрімів – це є щось з чимось. Видалення фону. Коли у вас, наприклад, немає гарного заднього фону, наприклад, як зараз у мене, ви можете себе вирізати, без всяких хромакеїв, без нічого. Вона просто за рахунок нейромереж бере, вирізає вас, ззаді себе ставите, що хочете. Супер must-have рішення. Також там є круте налаштування мікрофону, тобто ви можете поставити мікрофон і, наприклад, звуки клавіатури і тому подібного у вас не буде чути. Все Nvidia вирізає. Можете зробити об'ємніший звук, можете ззаді себе фон розмити, там дуже багато крутих фішечок для стрімінгу. Плюс її кодеки для крутого виведення зображення, якщо у вас інтернет дозволяє, це є теж супер круте рішення. Ще раз наголошую, якщо ви хочете стрімити, заходіть до нас на стріми, я вам детально розповім, як це все правильно налаштувати, щоб у вас було все круто під вашу відеокарту. Тому для роботи ця відеокарта чудова, так само, як і для монтажу. Повірте, ви на AMD за ці гроші ні так само стрімити, як на цій відеокарті не зможете, ні так само і монтувати. Це в жодному разі, типу, подивіться купа оглядів, особливо недавно я бачив ПК Плюс огляд, де він порівнював, і час рендеру на одинакових відеокартах від AMD і Nvidia був просто колосальний, і він навіть сам тоді сказав, була би тут Nvidia, було би швидше, а так AMD.
А, і ще десь він недавно сказав такий цікавий факт, типу, я просив відеокарту від AMD, але так ніхто мені її не дає, бо нікому вони не цікаві, ніхто не хоче навіть їх надавати. І тому завжди приходиться знімати на Nvidia. Буде в нього десь такий фрагмент, якби що, заходіть на стрім, я обов'язково це пошукаю. Плюс на рахунок софта, драйвера. Як тільки виходить якась нова крута гра, до вас прилітають нові драйвера, ну не прям не в ту саму секунду, там за деякий час, але для вас прилітають з оптимізацією під ту гру, і та гра у вас працює просто набагато краще. Nvidia в цьому плані також молодці, адже вони не забувають за свої відеокарти. Навіть відеокарту рівня GTX 660 вони дотепер підтримують, дотепер можна через їх основний софт скачати оновлення. Не впевнений, що прям дотепер, але декілька місяців тому я вставляв собі GTX 660, і вона спокійно через їхній офіційний софт оновилась на саму нову версію драйверів, що було чудово. Ну, можливо, не на саму нову, але точно через їх офіційний софт, типу, без питань драйвера стали. І ще одне часте питання на рахунок PCI Express 3 і PCI Express 4. Боже, мене це вже, чесно, <clears throat> пишуть постійно. У мене PCI Express 3, брати мені 4060 чи не брати? Чи воно нормально буде працювати, чи ні? І особливо саме більше бісить, типу, людина ще як питає, не розуміє, хай буде. Типу, мене це не бісить, мені не важко відповісти. Є такі люди, особливо до нас часто такі на стрімі заходять і пишуть: у мене PCI Express 3, я вставив карту PCI Express 4, у мене не вистачає 25-30% продуктивності. То це через PCI Express. PCI Express 3 і 4 має наскільки мізерну різницю в плані таких відеокарт, що її просто, ну, помітити оком неможливо. Так, по цифрах там 1-5% на гірших випадках, можливо, ви побачите. У більшості випадків тої різниці непомітно. Тому якщо у вас процесор підтримує тільки PCI Express 3, беріть спокійно цю 4060 і горя не знаєте, у вас вона буде працювати нормально. Не слухайте те, що кажуть, PCI Express 3, відеокарти PCI Express 4, воно нормально працювати не буде. Буде нормально працювати. Зараз ми ще поговоримо, які процесори варто брати для такої відеокарти, щоб не переплачувати купу грошей, як я. Ну, мені цей процесор, кажу, потрібний, бо я хочу собі, ну, не те, щоб завтра, але через декілька місяців взяти собі крутішу набагато відеокарту, а цю я продам, напевно. Ще не знаю, для чого мені крутіша відеокарта, але прям хочеться, ну, знаєте, є таке бажання. От на рахунок процесорів, які процесори я би рекомендував до цієї відеокарти? Якщо ви хочете від AMD, не хочете переплачувати багато грошей, на рахунок AMD процесорів там все доволі просто. Берете якусь материночку за 4000, B450 і якийсь Ryzen 5600. Він цю карту вивезе так, без питань. Якщо бюджет прям обмежений, ну не вистачає декілька тисяч, можете взяти навіть Ryzen 3600. Він з цією картою справиться також, ну не те, щоб чудово, але він з нею справиться спокійно, типу, ви не відчуєте якогось серйозного дискомфорту. Але краще взяти 5600. Якщо ви хочете брати на Intel, що з актуально, я би рекомендував взяти i5 10400, там 6 ядер, також 12 потоків. З цією відеокартою він також справиться. Якщо хочете прям дуже актуальний сокет, можете взяти i3 12100 і потім мати можливість апгрейду на якийсь крутіший. В ідеалі взяти i5 12400, і ця відеокарта з ним буде працювати ось так теж чудово. Я би особисто взяв, щоб не переплачувати дуже багато грошей і мати круту продуктивність, я би взяв собі Ryzen 5600, не G-версію, обов'язково не G. Багато хто помиляється і думає, що коли ви берете G-версію процесора, типа з графікою, то ви отримаєте тільки додаткову графіку. Ви отримаєте дуже урізаний процесор.
Не будемо зараз вникати в характеристики, але Ryzen 5 600G набагато гірший від Ryzen 5600. Ну не те, що між ними прірва, але є колосальна різниця. Тому якщо ви берете процесор суто для відеокарти, не беріть його з приставкою G. Вам вона не потрібна, вам вона зробить тільки гірше. Тут не працює так з Intel, от Intel є процесори з інтегрованою графікою і без. То коли ви берете з інтегрованою графікою, ви нічого не втрачаєте, навіть тільки отримуєте деякий плюс. За AMD так не працює. Якщо берете процесор і хочете колись до нього докупити відеокарту, так, можете в такому випадку взяти собі 5600G, пограти на нім деякий час, так, окей. Він не наскільки поганий, що потім не справитися з цією відеокартою. Але якщо ви берете відразу AMD і відразу відеокарту, то G-версію не беріть ні в якому разі, ви просто отримаєте гірший процесор. Це працює якось так. На рахунок блока живлення. Для такої відеокарти вам спокійно вистачить 550 Вт навіть з головою. Ну, в принципі, там залежить у вас за процесор, але сумніваюся, що для такої відеокарти хтось буде ставити якийсь суперкрутий процесор. Тому берете якийсь 550 Вт, наприклад, від Вінги, голдовий. Вони зараз, до речі, роблять дуже хороші блоки живлення. Якщо цікаво, я на них залишу також посилання в описі. На все, що про що я говорив у цьому відео, буде посилання в описі і також на мою збірку ПК можете подивитись на ціни, що по чому, що до чого. Берете на 550 Вт, хочете з можливістю апгрейду, візьміть собі 650 Вт, на нього також залишу посилання, можете подивитися, вони там коштують прям дорого. Там Вінга на 550 Вт зараз коштує в районі 2000, 2200, на 650 там щось 2600, 2800, щось в таких цінах. Ну, можете зайти і подивитися актуальну ціну. Тому якось так. А тепер давайте я візьму телефон і повідповідаю на деякі коментарі з попереднього відео. Звісно, є у нас круті коментарі, ось, наприклад, як ці. Люди адекватно оцінили ситуацію, люди хочуть собі Nvidia, купили собі Nvidia і не обсирають там все підряд. Як часто ви бачили людей, які під відео про AMD пишуть: «Nvidia топ, Nvidia топ, беріть Nvidia». Якісь розумні люди, типу, для чого комусь щось доказувати? Взяв собі та й береш, та й тримаєш, типу, хочеш AMD, береш AMD, в чим проблема? Нема питань. Ніхто нікого нічого не заставляє, але є унікуми, які мусять доказати, що це є кусок лайна, скажімо так. Давайте їх саме і подивимося. В житті треба прекрасно розуміти, що є така відеокарта, як RX 6750 XT, у якої 12 ГБ відеопам'яті та ще на 192 біта. Вона дешевша, ніж 4060 і чуть-чуть продуктивніша. В цілому можна сказати, що 4060 гівно, та гівном буде, слово фактів. Слів фактів я тут не побачив. Які тут слова фактів? 4060 гівно. А, в принципі, це якраз ті аргументи, про які я говорив, що AMD-шників, Nvidia говно, все, факти закінчились. На рахунок ціни. Подивіться, скільки коштує нова 6750 XT. Хіба не так само, як RTX 4060? Але хай буде, припустимо, що навіть вони коштують так само, ми вже говорили про цю відеокарту. Наступний коментар. Давайте скажемо відверто. Це 4050, котру продають по прайсу з 60-ї моделі. А так карта гарна. Згідний, згідний. Якби ця карта називалась RTX 4050, на секундочку, так, до неї би не було жодних взагалі питань. Коштувала б вона на 2000 дешевше, тоді сенсу в AMD взагалі би ніякого не було. Так AMD ще може конкурувати хоч якоюсь ціною іншою.
Була би 4050, так, згідний, питань би до неї не було. Або була б у неї ще на 192 біта, тоді можна було б її вільно назвати 4060. Так, згідний, що ця відеокарта не дотягує до рівня RTX 4060, але у нас немає аналогів, тому, ну, такий світ, такий маркетинг. Наступний коментар дуже веселий. Є така карта RX 7600, вона дешевша і просто на 40% потужніша. Це дуже смішний коментар. Навіть якщо взяти RX 6700 XT чи 6750 XT, вони не на 40% продуктивніші. А 7600 це приблизно то саме за ті самі кошти, непонятно для кого. Типу, то сенсу тої відеокарти нема. З попереднім власником я хоч згідний з тим, що в іграх 6750 XT буде крутішою. За рахунок ціни я не прям то, що згідний. Ну, в принципі, потрібно прям змоніторити в конкретних магазинах, можливо, так вони коштують одинаково, можливо, якась карта з них дешевша. Ну, плюс-мінус хай буде одинакові ціни. Але тут ви получаєте набагато кращий запас по ціні, тобто збереження ціни. Тут ви отримуєте багато фішок від Nvidia. Тут в майбутньому ви отримаєте набагато вільніший продаж на, ну, вторинному ринку, тобто на OLX чи десь ще там, набагато швидший. Якісь такі плюси. Так, моментів зараз взяти для кіберпанку RX 6750 XT, крутий корпус, це все, типу, взяв собі, граєш, так, те 30% зверху продуктивності, хай буде це в найкращих ситуаціях, в ідеальних умовах, скоріше всього, там буде 20-25. Так, ти супергерой, йде зразу коментарі під Nvidia, у мене 25% продуктивності, я самий крутий. Можливо, так, не спорю з цим. Не спорю з тим, що AMD крутіше в іграх. Якщо ви хочете прямо зараз отримати максимум свої гроші, беріть AMD. Я з цим не спорю. Я не кажу, що то погані відеокарти. То хороші реальні відеокарти, типу, питань до них нема. Вони реально хороші, ну просто вони не популярні такі, як Nvidia. І з ними потім в майбутньому виникнуть деякі питання. З цими відеокартами все попростіше. Яку відеокарту купляти вам? Це тільки ваше рішення, потрібно дивитися тільки від своєї задачі. А на цім я буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. І також можете підписатися на наш телеграм-канал. Там прям часто якісь новини, сповіщення про стріми і тому подібне. Буду вам дуже вдячний за підписку і тому подібне. Заходіть, читайте опис, дивіться всі посилання. І все. Дякую за перегляд. Щасливо!